Всем привет, друзья! У нас в гостях Наталья. Мы в этом видео поговорим про Словению. Не путайте со Словакией, это такая маленькая страна в центре Европы. Очень-очень мало про эту страну информации, хотя эта страна очень интересна. И вот сейчас Наталья нам чуть-чуть об этой стране расскажет. Наталья, а сколько лет уже в Словении вы?
Усім привіт! В Словенії ми знаходимося всього півроку, але напередодні виїзду в цю країну я вивчила дуже багато про неї інформації. І коли я спілкуюся з українцями, які тут з початку війни, усі дивуються, наскільки я багато знаю інформації, більше, ніж деякі тут за 4 роки. Тому є чим поділитися.
Да, и еще добавлю, друзья, я добавлю ссылку в описании Натальи, TikTok ее и YouTube. Там очень-очень много подробной информации. Кому будет интересно, заходите, обязательно подписывайтесь. И хочу еще спросить, а вот почему именно эту страну выбрали?
Взагалі, ми з Дніпропетровської області, і до останнього ми не хотіли виїжджати. Відтягували цей момент як можна довше і готувалися майже рік переїжджати в Іспанію. Вчили вже вдома іспанську мову онлайн, і в останній момент, не знаю, от щось переклинуло в голові, що я хочу в Словенію. Попалося мені відео в Ютубі, і от чомусь підсказала душа переїхати в Словенію. Але на момент виїзду з України, це було початок літа 25-го року, я вже чітко розуміла, які я країни відкидаю. В Польщі вже тоді була ксенофобія наших дітей, особливо в школах, в навчальних вищих закладах. Польщу я не розглядала, тому що виїзд взагалі був зв'язаний з дитиною, вивезти дитину, бо область межує якби з Донецькою областю подалі від бойових дій. І Німеччина за менталітетом мені так само, як і Австрія, не підходить. В деяких країнах мені взагалі не подобався освітній процес. І я так подумала, що Словенія, вона маленька, класна екологія, класне місце розташування. З відгуків українців тут немає булінгу. Він, можливо, є в дуже мінімальній якійсь там степені, да? Ну, коротше, все зійшлося, що вибрали Словенію. Маленька, компактна і класне відношення до мігрантів.
А вот які були первые впечатления? Вот ты приезжаешь, и вот первые дни, вот расскажи вот этот момент, какие были эмоции?
Ну, таких емоцій прям вау не було, бо в Україні ми жили добре, і по типу, що я приїхала в Європу, я в шоці тут від усього, ні, такого не було. Тим паче, що я приїхала із сином, з трьома чемоданами, кожен там чемодан по кілограмів 30. І я оце тащуся три чемодана, дитину, нас висаджують на такій окружній дорозі, трасі, не знаю, як вона називається. Я нікого тут не знала, мови не знала, нічого не знала толком. І в мене був просто спочатку шок. Але перше, що відразу падає в очі, це краса, тому що куди ти не глянь, Альпи, чистота, ну, от оце те, що кидається перше в очі. І дуже добрі люди. До кого б ти не звернувся по приїзду, вони намагаються тобі допомогти, тим паче, що тут майже всі словенці говорять англійською.
Це добре. А от їхня мова, їхній язик, який там.
Словенська мова основна, да.
Ну,
Але, наприклад, населені пункти, які межують з Італією, там Копер і та сторона, або Марібор, що межує там, ну, близько до Австрії, у них там інші діалекти. Наприклад, ті, що ближче до Італії, там майже всі знають ще й італійську мову.
а от язык, он чуть-чуть похож на наш. Вот як ты приезжаешь, то ты чуть-чуть понимаешь их, или у них вообще не, ну, свой язык такой? <clears throat>
Коли я була вдома, і ми вже розуміли, що їдемо в Словенію, ми, звісно, почали трішки вчити онлайн, хоча б там якісь просто елементарні вислови, щоб ми могли звернутися. Мені здавалося, що мова набагато легша, ніж там, наприклад, німецька, іспанська. Але я помилилася, мова реально нелегка. Схожість з нашою українською мовою, ну, відсотків 20. Це або ідентичні слова, або ми розуміємо суть цього слова. Все інше – ноль. І коли вони особливо швидко говорять, просто нічого не зрозуміло. І тому потрібно їх просити, по часі просім, тобто помедленнее. І потім, коли вони замідляються, ми тоді якби їх краще розуміємо. Але багато схожих, наприклад, що ми можемо зрозуміти там: добрий дан – це добрий день, насвідання – це до побачення, просім – це будь ласка. Ну, тобто ми можемо за логікою догадатися, да, здогадатися сенс цих слів. Але я ось уже закінчую курс А1 і в січні буду здавати іспит зі словенської мови на А1 і відразу буду записуватися на курс А2 Б1. В принципі, цікаво вивчати, особливо коли у нас на курсах словенської 15 українців, і, ну, цікаво.
Ну, досить складний, я так зрозумів, язик, да?
Складний, складний. В принципі, я була в Польщі, не жила, але до сестри приїжджала. Мені польський більш зрозумілий, і наскільки я знаю, чеський також більш зрозумілий.
Ну да.
Тому якби я б не сказала, що словенська легка мова, як це багато хто думає, та й я так думала, але далеко не легка мова. І особливо, якщо брати граматику, от у мене син пішов в словенську школу, і у нас є однина множина, а в словенській мові це взагалі рідкість, є двоїна. Тобто вона використовується, коли йде мова саме про двох осіб, два предмети. І якщо це чоловік-жінка, це одне закінчення, два чоловіка – інше закінчення і так далі. Тобто свої приколи в цьому всьому є.
Мгм. А як ти кажеш, там гори, Альпи, як там клімат, от, наскільки він комфортний? Е,
Клімат, в принципі, як в Україні. Якщо я ж спілкуюся, в мене всі мої родичі в Сумській області і в Дніпропетровській області. Спілкуюся, звісно, кожного дня з рідними і по температурі плюс-мінус однаково. Але, знову ж таки, залежить від конкретного регіону Словенії. Наприклад, ми живемо в столиці Любляні, і влітку було класно, але з осені по весну тут просто постійні тумани, дуже часто дощі, і плюс Любляна знаходиться як в такій впадині, і коли йде опалювальний сезон, вони тут усі топлять брикетами, і такий, як смог стоїть, ти виходиш на прогулянку, і весь верхній одяг потім як прокапчений. І того мені це не дуже подобається. Але якщо брати, наприклад, ту частину ближче до Італії, то, звісно, там клімат краще, там море, там тепліше. І що в Любляні, в принципі, що там вологість дуже сильно підвищена. Ну да, тобто це такий момент, що ми не звикли до такого. В Україні такого не було. І в мене, наприклад, не було вдома, що я могла місяць кашляти і не викашлюватись, а в Любляні така є ситуація за того, що вологість підвищена дуже. Просто буває, виходиш, дитину ведеш в школу, ти як йожик в тумані, все в тумані. І на курси деякі українці з'їжджаються з усієї ж Словенії, і коли там їдуть десь з Коперу, <laughs> знімають відео, що от вони їдуть там і кажуть, отам десь внизу знаходиться Любляна, і отак просто туман стоїть. Любляна в такому завжди тумані.
Ну, але привикаєш потроху, да? Ну, я, наприклад, уже звик до цих туманів, до вологості. А ти
А немає іншого виходу, приходиться звикати. Ну, взагалі, коли ми приїхали, перші 3 місяці у мене був шок, у мене була така ностальгія за домом. Я просто дуже хотіла додому, мені не вистачало просто всього, ні сервісу, ні умов, ні комфорту, ні рідних.
Тянуло додому, да?
Ну, взагалі, дуже тянуло додому, я ревіла 3 місяці майже кожного дня. Потім почало мене попускати, коли я бачу, що дитині моїй тут комфортно в школі. Реально дуже класне відношення до дітей. Взагалі в Словенії діти на першому місці, дуже класний підхід до їх виховання, до їх розвитку. І я бачу, що поки що, якщо йому тут класно, то й мені тут добре.
А як.
Ти просто розумієш мозгами, що заради дитини ти просто зобов'язаний пристосуватися до нових умов, до нової реальності.
А давай поговоримо про кухню в Словенії. Яка вона взагалі? Чи вона відрізняється від нашої кухні? Що там, які національні блюда в Словенії? От цікаво.
Відрізняється. Ну, мені особисто не подобається словенська кухня. І син мій такий, він дуже вибагливий до їжі, але, в принципі, він в школі їсть. Звісно, що борщів тут немає, борщі вони не варять. У них є юха. Юха, до речі, грибна дуже смачна у них, бо тут багато лісів. Взагалі в Словенії це 60% лісів території. І, звісно, що за грибами вони ходять, і це розвинено тут. І от грибна юха смачна, але в шкільній їдальні дають, наприклад, юха, це просто як вода з овочами і все. Ну, тобто ми не звикли до такого. Ми звикли, що навіть якщо ми варимо суп, то там буде м'ясо, більш наваристий такий. Тут він просто, ну, ніякий. Гуляш у них також дуже, ну, якби часто його їдять з яловичини. Дуже смачні тут ковбаси. До речі, м'ясо, ковбасні вироби набагато якісніші, ніж в Україні. Якщо, наприклад, останнім часом в Україні ми купували курицю, смажили її, і просто пів сковорідки це вода була, то тут дійсно м'ясо якісне. І ковбасні вироби також сильно відрізняються за якістю. Ну і в принципі, якщо брати у відсотковому співвідношенні, то на 70% в Словенії якісніші продукти, ніж в Україні.
М.
Навіть от часом буває, що ти там щось їси і смак дитинства, того, що от в Україні вже такої якості немає, а тут ще воно збереглося. Взагалі, от в Словенії, чим мені ще подобається ця країна, що на державному рівні дуже сильно підтримують фермерське господарство, тобто заохочують фермерів розвиватися і створювати якісний продукт для населення. Молочні вироби, м'ясні вироби і так далі, сири. Тут дуже розвинене бджільництво, виноробство. Тобто країна маленька, але підприємств валом, фермерське господарство на високому рівні. І от вона взагалі мені от в цьому плані дуже подобається.
А давай поговоримо про такі, ну, основні плюси і мінуси. Можеш назвати от так уже за деякий час проживання в цій країні?
Да, звісно, можу. Тут, в принципі, два основних мінуси, остальні – це плюси. Два мінуси – це дорога оренда житла. От я просто за себе скажу, що ми орендуємо в центральній частині Любляни півторакімнатну квартиру. Це кухня-студія і кімната. Ми платимо 1100 євро плюс комунальні послуги. Комунальні послуги влітку виходять 250-300 євро, взимку досягають 400 євро. Тобто, ну, як на мене, це дуже дорого. Але комунальні послуги залежать іще від класу енергозбереження будинку. І другий мінус – це відсутність роботи. Ну, реально важко знайти роботу. Без знання мови, низькокваліфіковані роботи – це старт зарплати 900 євро, ну 950. При тому, що от оренда 1100 євро плюс комуналка. Країна не дешева і зарплати не відповідають розходам. Тому, в принципі, вся словенська молодь, ну не вся, але дуже багато з них виїжджає в Німеччину, в Австрію працювати, коли виростають, бо їм елементарно не вистачає зарплат для проживання. Тобто це два мінуса. Якщо брати плюси, то відносно недалеко від України країна знаходиться, клімат звичний для нас, в принципі, розташування ідеальне, як на мене, поруч Італія, Хорватія, Австрія, море, гори, але знову ж таки, море, гори, на всі ці поїздки на гори і море треба якби фінансово бути забезпеченим, щоб їздити.
Мгм.
Якщо, в принципі, працювати, заробляти класні кошти в іншій країні, то ти можеш собі дозволити це поїхати в будь-який момент у будь-яку країну.
У фінансовому плані тут далеко не легко. Фізичну особу ФОП по-нашому, да?
Угу.
Тут це називається самозайнята особа, СП, можемо ми відкрити тільки через рік проживання в Словенії. Тобто не можемо ми навіть просто так відкрити ФОП. Не можемо навіть, якщо купити нерухомість, хоча нерухомість просто нереально дорого коштує. Квартири в новобудовах стартують від 7 тисяч євро, ну це класного рівня. Якщо більш такого простішого, там від 5 тисяч євро за квадратний метр. От, ну тобто класна квартира там півмільйона євро коштує. Якщо це якась стара будівля і в менш населеному пункті, то там, ну, за 250 євро, за 250 тисяч євро можна придбати квартиру. Але якби це все одно по українським міркам це дуже дорого. І ти не можеш ще й на себе її оформити, як на фізичну особу, тільки на організацію. Ну, багато, тобто, таких нюансів, і податки дуже високі. От, плюсів, звісно, більше, але мінуси, вони дуже суттєві. Сказати, що я розглядаю цю країну на перспективу прям всього життя, ні.
Але оренда квартири може бути в рази дешевша за межами столиці, я так думаю, бо якщо.
100%. Дивіться, коли я приїхала сюди, в Любляну, ми орендували, просто ми як розсуждали, да, що Словенія і так дуже маленька країна, як наша одна область в Україні.
Угу.
Там 2 з чимось мільйони людей, в столиці це там 250, грубо кажучи, тисяч людей. І я думаю, боже, скільки той Словенії, треба їхати відразу в столиці, там більше можливостей. І я так думала. І в столиці дійсно дуже дороге житло. І коли я зрозуміла, що довго ми не потягнемо таку оренду, ми почали їздити по всій Словенії, в таких містечках, як Марібор, Копер, Крань побували, і почали порівнювати ціни, спілкуватися з українцями. Марібор – це друге за величиною місто в Словенії, і там реально вже в половину дешевша оренда. Тобто там за 700 можна знайти нормальну квартиру, хоча воно друге за величиною місто. Просто ще українці, які приїхали на початку війни, навіть в Любляну, вони орендували набагато дешевше житло. Ми приїхали відносно нещодавно, і ціни просто кардинально виросли буквально за останній рік, і почали дуже прискіпливо здавати житло. У мене дитині ось скоро 9 років, і навіть з такою вже дорослою дитиною не сильно хотіли здавати житло. Хоча він ж не буде вже псувати там меблі і так далі. Тварин немає, і то неохоче здавали. Ну, тобто пошук взагалі ускладнюється дуже.
Ну, ми.
Але якщо брати села, наприклад, в селах взагалі можна і по 500 євро знайти. Все залежить від населеного пункту і від умов, на які ти розраховуєш. У нас просто квартира з нормальним ремонтом. Просто квартири, в принципі, які здаються в Словенії, це стандартно просто білі стіни. Майже у всіх душова кабіна. Знайти повноцінну ванну – це щось з області фантастики. Ну, такий стандартний набор квартири.
Ну, але це все по всій Європі, якби в них, ну, вони красять стіни, вони не заморачуються там, щоб зробити якийсь там гіпс, якісь там підсвітки, все таке. Ну, вони максимально просто роблять ремонти.
Да, вони взагалі не заморачуються не тільки щодо ремонту, взагалі щодо зовнішнього вигляду, багатьох взагалі таких питань, до яких наш менталітет звик відноситись по-іншому. Але це теж з одного боку класно. Але да, ви праві, що ми вдома привикли до інших ремонтів і до інших, взагалі, якби в багатьох питаннях по-іншому відносимось.
А ще такі, ну, ми вже про ціну квартири почали розмовляти, а от такий момент про взагалі ціну життя в Словенії, тобто там проживання, продукти, от взагалі скільки на місяць потрібно витрачати, щоб, ну, комфортно так жити.
Щоб жити комфортно, треба хоча б 3000 євро. Але, знову ж таки, тому що у нас дорога оренда квартири. У нас реально 1500 йде просто на квартиру. І враховуючи таку високу оренду саме в нашому випадку, виходить, ну, до 3000 євро. 2800 я просто заради інтересу підраховувала. Але, звісно, що можна набагато скромніше, набагато дешевше житло знайти і, ну, вкластися, не знаю, ну, в 2300. Але сильно прям дешевше, ну, ніяк не вийде, тому що продукти, я б не сказала, що дешеві. Так само, як секції для дитини, ну, не прям дешеві. Наприклад, в мене син ходить на плавання. В місяць виходить 80 євро, це, наприклад, один гурток. І звісно, що ті, що при школах, вони можуть бути або безкоштовні, або там по 40 євро, по 30 дешевше. Тобто, ну, сильно зекономити не вийде, бо все одно є розходи на дітей, якісь додаткові витрати і так далі.
Ну, а продукти, от, наприклад, там 100 євро на тиждень вистачає в Словенії чи ні?
Ні, ні.
Тобто продукти набагато дорожчі.
В принципі, да, я знімала розпаковку просто базових там продуктів, яйця, молоко, там, картопля і так далі. Багато хто писав, що ну такі середні якби ціни, як для Європи, не найдорожчі по Європі, але й не найдешевші. Хоча, в принципі, з Австрії їздять до нас на закупки, а словенці деякі їздять в Італію на закупи. Ну, тобто, отак переміщуються і багато хто пристосувався, і хто живе близько до Трієста, там до Італії, там є, наприклад, супермаркети, є так само й аутлети одягу, де набагато дешевше. Люди пристосувалися і їздять в сусідні країни, і виходить дешевше. А так як якби у нас немає машини, то я не бачу просто сенсу їздити з Любляни в Італію на закупки, і ти просто на бензин витратиш ту саму суму або більше, яку на продуктах зекономиш. Ну і звісно, що фермерська продукція тут набагато дорожча, ніж, наприклад, в Lidl, Хофері, це два найдешевших супермаркети в Словенії. Брати навіть базарчики, там теж набагато в два рази, як мінімум, дорожчі ціни, бо вважається, що це екопродукти, ніж в супермаркетах.
Ну, а проїзд там на автобуси, поїзда, там, ну, дорогі.
Недорого, я б сказала, недорого.
Недорого, да?
Взагалі, так як ми в центрі столиці, ми майже не користуємося транспортом. Є, я знаю, що купляють близько 30 євро проїзні на автобуси. Ми не купували, бо в нас, в принципі, столиця маленька і все необхідне в пішій доступності. Тут є оренда велосипедів, всього лише 3 євро на рік.
М.
І точки просто по всій Любляні, і дуже-дуже зручно користуватися прокатом велосипедів. І я вважаю, що це дуже дешево, 3 євро на рік платити.
Ну да, це.
Таксі, до речі, теж я б не сказала, що дороге. Наприклад, тут є Uber. Наприклад, там з центру проїхатися до БТЦ, вони часто присилають якісь там акції, купони на знижку. Іноді виходить там по 3 євро доїхати на, грубо кажучи, інший кінець столиці. Ну, теж вважаю, що це недорого. Якщо брати міжміський транспорт, там автобус, поїзд, теж якби не дуже дорого, особливо коли ти розумієш, де ти можеш зекономити. Ми, наприклад, влітку дуже часто їздили і на вихідних там давали знижку, якщо ти береш там сімейний білет там, і тобі мінус 40% давали знижки на міжміський транспорт.
Просто потрібно ще в Європі розуміти, де ти можеш трішки зекономити, бо тут реально знижки не так, да, як ми звикли, що знижки це формальні, а тут реально дають багато якби привілегій в тому самому Lidl, на проїзди, і так само і ними всі користуються, якщо ти розумієш, як правильно ними користуватися.
Ну, тут досить добре. Друзья, я думаю, на этом мы пока будем заканчивать. Кому было интересно, обязательно подпишитесь на канал Натальи, на YouTube, на TikTok. Там очень много информации. Я полистал, мне было интересно. И потому я и записал это видео, чтобы все мои зрители, кому это будет интересно, тоже могли зайти и поинтересоваться. Пишите комментарии, ставьте лайки.
Да, я безкоштовно допомагаю українцям, які хочуть переїжджати, допомагаю інформативно, розповідаю про тимчасовий захист, абсолютно безкоштовно, бо просто я хочу допомагати українцям.
Ага.
І, в принципі, про це мій блог і є. І багато цінної інформації і про пошук житла, і про пошук квартири, ну, точніше, це і є житло, в принципі, про школи, про садочки і так далі. Так що думаю, що буде цікаво, якщо будете думати про переїзд у Словенію.
Це тобі можна написати там в коментарях, да, під відео.
Да.
Добре, друзі, пишіть.
Люди часто пишуть мені в особисті повідомлення, і для того, щоб не переписуватися довго, я або даю номер телефону, ми зідзвонюємося, або голосовими повідомленнями. В принципі, за півроку перебування тут в мене дуже багато знайомих українців, саме які із блогу мого познайомилися ми, бо багато хто писав, не соромився, ми часто зустрічаємося в Любляні, йдемо на каву, знайомимося, спілкуємося. Я завжди за нові знайомства і нове спілкування з нашими людьми.
Добре.